Про це і про інше будемо говорити з Павлом Розенком, віце-президентом Товариства Червоного Хреста України, екс-міністром соцполітики України. Слава Україні, пане Павле, вітаємо вас.
Героям слава, вітаю вас також.
Ну що, вчора в Українському домі відкрилася фотовиставка «Ми поруч», яка присвячена діяльності Товариства Червоного Хреста України впродовж останнього року. Так, і допомогу людям під час війни надають 8 тисяч волонтерів організації. Функціонують близько 200 організацій Червоного Хреста України, працюють 93 мобільні бригади, 600 соціальних працівників і так далі, і так далі. Пане Павле, рік повномасштабного російського вторгнення. Ваша організація зміцнилася, так ми бачимо, ну, статистика дуже переконлива. Де вам вдається, де вам не вдається?
Ну, дивіться, знаєте, краще, щоб ми були, як і до війни, щоб у нас було 2000 волонтерів, ми собі б займалися спокійно би соціальною підтримкою людей, психологічною допомогою і, безумовно, те, що трапилося фактично повномасштабне вторгнення рік тому, 24 лютого, перебудувало як всі, очевидно, державні інституції, так і, безумовно, перебудувала Червоний Хрест України. І справді сьогодні Червоний Хрест України – це найбільша українська волонтерська організація. Справді понад 8 тисяч волонтерів, понад 200 осередків в різних точках нашої країни допомагають сьогодні українцям. І це справді фактично на лінії фронту евакуюючи людей. І спочатку, з 24 лютого минулого року, понад 450 тисяч українців ми, лише Червоний Хрест України, евакуював із-під обстрілів, із території, які окуповані, тимчасово окуповані російськими військами. Ми продовжуємо щоденно рятувати людей із завалів. От крайній випадок – це була вчора обстріл Херсону, фактично житлової забудови міста Херсону, де не було жодних військових об'єктів, там навіть не було жодних інфраструктурних об'єктів, а російські війська обстріляли фактично зупинку громадського транспорту, житловий будинок, маємо жертви, і там також першими були загони швидкого реагування Червоного Хреста України, які допомагали людям і надаючи першу медичну допомогу, і надаючи в тому числі психологічну допомогу. Ну і, безумовно, Традиційна діяльність для нашої організації – це надання гуманітарної допомоги. На сьогоднішній день вже біля 9 мільйонів українців отримали від нас гуманітарну допомогу, різноманітну гуманітарну допомогу. Ми продовжуємо це робити. Ну і четвертий напрямок нашої діяльності, теж новий для нас. Ми фактично на сьогоднішній день взяли на себе фінансування і обов'язки держави по деяким фінансовим компенсаційним виплатам.
Угу. От якраз на цьому хотіла б зупинитися.
Зокрема, так.
Ну, трошки побувавши, зокрема, і на деокупованих територій, мушу констатувати, що саме волонтери Червоного Хреста, напевно, найкраще ідентифікуються місцевим населенням. Тобто це реально це люди, які працюють, і це люди, які, зокрема, забезпечують гуманітарною допомогою. Безумовно, це перший такий, знаєте, грошовий влив, грошове вливання на ці території, на які люди можуть розраховувати в контексті допомоги. Пане Павле, розкажіть трошки детальніше, будь ласка, про ресурси, завдяки яким це вдається вам реалізовувати, і чи нормально те, що, як ви кажете, фактично собою ви заміщуєте обов'язки держави?
Ну, по-перше, я вже можу сказати, як із досвіду і Міністерства соціальної політики, яке я очолював, теж в непрості часи, це був 2014-2015 рік, теж фактично повномасштабна війна, теж десятки тисяч, сотні тисяч вимушених переселенців. І я тоді чітко відчував того, що нам якраз от не вистачає. Держава через обвал економіки не має достатньо ресурсів, але от нам якраз не вистачає, як державним органам влади, саме фінансової підтримки, яка надається українцям. І тому зараз от Червоний Хрест України взяв на себе певну місію. Так, нам допомагають міжнародні організації, міжнародні донори, наші партнерські організації Червоних Хрестів і Червоних Півмісяців по всьому світу нам допомагають. Нам допомагають також і український бізнес, не український бізнес, і просто громадяни. Хоча ми до ресурсів громадян не закликаємо донатити на нашу підтримку, бо ми розуміємо, в якому непростому фінансовому стані сьогодні знаходяться українцям. Тому наша основна підтримка через нас іде українцям, це допомога міжнародних організацій. Ще раз наголошу на тому, що Червоний Хрест України не є бюджетною організацією, не є державною організацією. Ми не отримуємо ні копійки ні з державного бюджету, ні з місцевого бюджету. І все, що ми сьогодні витрачаємо на допомогу українцям, це, власне, наші ресурси, які надходять нам як із-за кордону, так і з України також.
Пане Павле, наскільки не вистачає того ресурсу, в яких приблизно регіонах України найбільше потребують ще люди? Так, розуміємо, що допомоги треба дуже багато, надзвичайно багато, і хотів би, щоб ви розповіли ще про цей аспект.
Ну, дивіться, безумовно, ми оперуємо лише тими можливостями, які нам є. Безумовно, в нас є. Безумовно, нам хотілося б мати більше підтримки, ще більше допомоги. Ми ефективно її би, скажімо так, витратили на допомогу українцям. І на сьогоднішній день непроста гуманітарна ситуація в усіх регіонах нашої країни. Я не можу назвати хоч один українську одну область, де могли б ми сказати, що так, там обстрілів немає, там все тихо, спокійно і все добре. Ні, тому що в тих областях, зокрема Західної України, Центральної України, там велика є кількість вимушених переселенців, які також потрібна допомога, яким ми також допомагаємо. І окремо у нас та фінансова програма, якщо ви пам'ятаєте, це ми виділяємо 900 гривень на кожного переселенця для тих родин, які здають в оренду своє житло. Ми покриваємо таким чином комунальні послуги. 900 гривень на кожну людину, на кожного переселенця – це все-таки непоганий такий ресурс, який допомагає вимушеним переселенцям знімати житло і хоча б покривати комунальні свої послуги. Ми також, якщо у нас з'являються додаткові кошти, розширюємо свої соціальні програми. І хочу сказати, що зараз Червоний Хрест України разом з Міністерством ветеранів починає нову абсолютно програму. І люди з інвалідністю, учасники бойових дій першої, другої групи будуть отримувати від нас щомісяця по 4 тисячі гривень. Це нова програма, я, можна сказати, анонсую от зараз через телеканал «Еспресо». От початок, старт цієї програми. Люди з інвалідністю, учасники бойових дій будуть отримувати по 4 тисячі гривень від Червоного Хреста України. І це от теж наш новий проєкт і новий внесок нашої організації в те, щоб люди з інвалідністю отримували належну підтримку як від держави, так і від недержавних організацій.
Пане Павле, які додаткові ще грантові програми, великі, йдеться про великі міжнародні гроші, є шанс отримати, зокрема, і Українському Червоному Хресту? Розуміємо, біда величезна в людей, потреби теж колосальні і так далі. Ну і, можливо, треба було би ще долучати якісь додаткові механізми. І головне, ну ви маєте певний інструментарій. Зокрема, йдеться про розподілення тих коштів по групах людей, що потребують їх.
Так, безумовно, і тут основна наша увага буде зосереджена якраз на вирішення проблем вимушених переселенців. Тобто, окрім грошових виплат, ми будуємо модульні будинки, модульні такі містечка для вимушених переселенців, зокрема в Чернігівській, в Сумській області, в Київській області. Тобто це своєрідне наш внесок забезпечення житлом для вимушених переселенців. Також у нас діють, і це теж такий військовий стан, який впливає на людей. Ми організовуємо дуже масштабну історію щодо і проекти щодо психологічної підтримки населення. Це дуже важливо. Також ми сьогодні намагаємося не просто допомагати людей вивозити з зони обстрілів із окупованих територій. Ми продовжуємо евакуацію, і це також непростий процес. І, безумовно, в своїй роботі з міжнародними організаціями, а я ще раз хочу наголосити, щоб не плутали нас з Міжнародним комітетом Червоного Хреста. Ми різні організації, у нас різні мандати, різні повноваження, але, безумовно, ми будемо залучати і надалі фінансові ресурси від наших міжнародних партнерів саме для впровадження програм, перш за все, фінансової підтримки українців. Тому що, на жаль, ми бачимо, що ситуація в Україні об'єктивно важка. Ну от рівень інфляції в минулому році складає біля 30%, 26%. Ми бачимо подорожчання цін і на товари і послуги. Ми розуміємо, що українцям потрібна фінансова підтримка, тому ми будемо орієнтуватися на фінансові програми, розширювати їх. І от те, що Червоний Хрест України розширяє і сьогодні розпочинає програми допомогу людям з інвалідністю, учасникам бойових дій, це якраз це підкреслює те, що ми будемо намагатися розширювати наші саме фінансові програми.
Пане Павле, Червоні хрести дуже часто задіяні в таких от непублічних, насправді, але дуже важливих процесах під час, зокрема, і бойових дій і конфліктів. Безумовно, ми розуміємо, що зараз говорити про якусь таку от свою діяльність навряд чи міг би і Червоний Хрест України. Тим не менш, якщо мова йде про, можливо, комунікацію стосовно повернення тіл наших загиблих, можливо, стосовно інших дуже чутливих моментів, І вимушену комунікацію, я не знаю, з ворожим представництвом Червоного Хреста. Щось таке має місце взагалі, чи це нереально зараз?
Ну, дивіться, ця робота ідеї продовжується, але треба чітко розуміти, що міждержавні процеси і переговори між воюючими сторонами – це мандат якраз Міжнародного комітету Червоного Хреста. Тому я наголошую на тому, що ми все-таки, Червоний Хрест України, ми трошки інша організація, ми зосереджені на допомогу в межах України і допомоги українцям. А Міжнародний комітет Червоного Хреста, у неї згідно відповідних статутних документів ООН, відповідно до своїх статутних документів Міжнародного комітету Червоного Хреста, от здійснює цю непросту комунікацію і щодо пошуку і тіл загиблих, і пошуку безвісти пропавших, і комунікації родин з тими, хто знаходиться в полоні, з цивільними людьми, з військовополоненими тощо. І це мандат Міжнародного комітету Червоного Хреста. Безумовно, ми теж у своїй діяльності стикаємось з такими процесами, і ми намагаємось налагодити також комунікації між українцями і Міжнародним комітетом Червоного Хреста. Ми також намагаємося, ну, скажімо так, діяти в тих можливостях, які в нас є. Зокрема, ну, от на окупованих територіях у нас не припиняють діяльність там Червоний Хрест України. Зокрема, ми працювали дуже активно в Херсоні і в Херсонській області, коли та частина Херсонщини була окупована. Так, нам доводилося нашим організаціям, скажімо так, якимось чином домовлятися з, скажімо так, з окупаційною владою, щоб давати можливість нашим організаціям допомагати українцям, які знаходились на окупованих територіях. Але відразу хочу зазначити, що мова йшла жодним чином не про співпрацю. Наша жодна організація не відмовилася від назви саме Червоний Хрест України. Ми не змінювали свою позицію, ми не змінювали свого підпорядкування, і наші люди залишаються, є, були і будуть, я переконаний, патріотами нашої держави і в будь-якій можливості допомагати в першу чергу українцям, як в окупації, так і на деокупованих територіях так само. Тому це наша місія, це наша діяльність. Не просто важко, але я думаю, що набагато важче нашим воїнам на передовій, Збройним силам України, якими ми пишаємося, а також людям, які потребують нашої допомоги.